Сьогодні святковий день. Багацько в Україні і в світі святкується свято чудове. І добре, якщо і другий раз ми його святкуємо, тому що це для нас дуже важливо, як для християн, то добре, що й два рази. Ми, головне, кого ми прославляємо, кому ми віддаємо славу і честь і поклоніння, це саме важливо. І ось такий є чудовий псалом. Господи Боже наш всемогутній, Духом Святим повійте на нас. Моє бажання і всіх тут, я думаю, присутніх, щоб Духом Святим Господь наповнив, повіяв на нас. І ми проспівали чудовий такий гімн християнський. Духом нас святим наповнюй і любов'ю Христа, щоб могли ми свято жити, серцем линуть в небеса. Амінь, амінь. Це все наше християнське життя. Свято жити, серцем линуть в небеса, бо наша домівка не тут на землі, а наша домівка в небі з Господом. Я думаю, кожен цього бажає і кожен туди стремиться. Але ж, як написано і до євреїв, щоб ісполнить волю Божию, получить обіцяне. Щоб ісполнить Божу волю і получить, це 10 глава, 36 вірш, і получить обіцяне. І ось сьогодні ми поговоримо про цей чудовий такий християнський праздник, про це свято, яке сьогодні ми по милості Божій ще маємо можливість тут знаходитися і прославляти Господа. Сьогодні день народження церкви. Це дуже теж важливе такий знакове событие по-руськи, знаковий такий день. День П'ятидесятниці, 50 днів після того, як воскрес Господь наш Ісус Христос, пройшло вже 50 днів. А також і сошествія Святого Духа на апостолів. Коли в день П'ятидесятниці ми знаємо, що Дух Святий зійшов на них, і тоді дуже вони мали велику силу. Коли Дух Святий на них зійшов, вони тоді, написано, проповідували із дерзновенням Слово Боже, і воно касалося сердець, і тоді дуже багацько душ каялося. 3 тисячі, около 3 тисяч там написано, і в другому місці більше. І слава Господу! І я думаю, що сьогодні, коли Дух Святий діє в наших серцях і через нас, то люди будуть каятися. А коли Дух Святий в нас не проживає, коли йому немає місця в наших серцях, то ми тоді не можемо так діяти з такою, з дерзновенням, з таким бажанням, з таким зусиллям, як Господь цього бажає від нас. І ось ми от самого начала, коли відкриємо Біблію, Буття, перша глава, другий вірш. Земля ж була без вигляду та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий носився над водою. Ще написано, що не було нічого. Земля була без вигляду та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий носився над водою. Ми бачимо, що Дух Святий і діяв, коли даже Господь Бог творив всесвіт, вселенну творив, і ще не було ні животного міра, ні ростительного міра в цьому світі, але вже Дух Божий був на землі над цією безодню, над водами, над цією темрявою. А потім вже почав Бог це все поступово, по слову Його творить. І ось дуже прикро, коли є такі, к сожалению, конфесії, так називаємо, що вони не признають третьої лічності Божества. Це дуже прискорбно і печально, що ми знаємо, що Бог триєдиний. Є такий чудовий псалом. Бог триєдиний, Дух Святий. Ми такий псалом співаємо. І ми знаємо, що Бог, Він триєдиний, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І Свята Трійця Божества, бо Він триєдиний, Він в суті <clears throat> триєдиний Бог, і тут ніхто не може з людей чогось убавити, або чогось, ми знаємо, добавити не може, тому що за це Господь буде наказувати, якщо хтось до Слова Божого щось убавить у ньому або прибавить. І ми, як віруючі, розуміємо, що Дух Святий – це третя особа Божества. І це да і амінь. Ми в це віримо і це признаємо. І дуже добре, коли ми признаємо це і так розуміємо. 138-й псалом із 7-го віршу. «Куди я піду від Духа Твого, каже Давид, куди я втечу від лиця Твого? Зійшов би я на небо, ти там, піду до Шеолу, і там ти. Понесусь на крила зірниці, спочину я на кінці моря, і там рука Твоя буде проводити мене, і Твоя правиця буде підтримувати мене». Тобто ми з цих слів розуміємо, що Дух Святий – це не просто якась така частинка, що може десь в одному місці він тільки знаходиться. А Давид каже, куди я піду від Духа Твого? Кругом, де б я не був, кругом ти. І багатько людей сьогодні кажуть, ну як Бог може бачити, як я десь там заховаюсь, чи в якомусь бомбосховищі, чи в домі, чи в якомусь такому місці, що мене не видно. Але Дух Божий кругом він присутній. І Давид каже, ну куди я можу скритися? Нікуди я не можу дітися від Духа Твого. Тому що він все наповнює, так як повітря наповнює всю землю, отак і Дух Святий наповнює всю <clears throat> вселенну. І тоді ще, коли ще не було нічого на землі, він був і наповнював, і помагав Отцю Небесному в творінні всього, що Бог творив.
І сьогодні ми знаємо, що Дух Святий, Він діє в серцях віруючих. Ісус Христос сказав ось у Іоанна 15:26: «Коли ж прийде Утішитель, котрого я пошлю вам від Отця, Дух істини, котрий від Отця ісходить, Він буде свідчити про мене». Він буде, каже Ісус, свідчити про мене. А також ось і в 14 розділі Іоанна із 15 стишка. «Якщо любите мене, каже Ісус, то виконуйте заповіді мої. І я облагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік. Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він перебуває з вами і у вас буде. Не залишу вас сиротами, каже Господь, прийду до вас». Отут ми бачимо у цих словах, яка велика милість і любов Божа до нас, людей, на цій землі. Що Він не тільки з нами тут, поки ми живемо на цій землі, але Він пообіцяв, що буде з нами і в вічності. Він приготував там ті оселі для нас, які не бачило наше око, не чуло вухо наше, що написано, Господь приготував для тих, хто любить Його. І ось у 5 розділі Галатам, там про плоди Духа Святого сказано, і які Господь дає і дари. І ось до Коринфян 12 розділ із 3 вірша. «Тому кажу вам, що ніхто, хто промовляє Духом Божим, не скаже анафеми на Ісуса. І ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим». Не може та людина назвати Ісуса Господом, який не живе в тій людині Дух Святий. Бо коли в неї живе Дух Святий, вона тоді називає Ісуса Христа своїм Господом. Дари різні, але Дух один той самий, і служіння різні, але Господь той самий, і дії різні, але Бог один і той же, який робить усе у всіх. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, а іншому слово знання тим же Духом, іншому віри тим же Духом, іншому дари зцілення тим же Духом, іншому творіння чудес, іншому пророкування, іншому розпізнання духів, іншому різні мови, іншому вияснювання мов. Істолкування, одним словом. Але все це робить один і той же Дух, наділяючи кожного окремо, як він хоче, згідно волі Божої. Це все робить один і той же Дух. І ось йдемо далі.
Римлянам 8, 26, 27. Дари Святого Духа. Також і Дух підкріпляє нас у немочах наших, бо ми не знаємо, про що потрібно молитись, як належить нам. Бо сам Дух ходатайствує за нас подихами невимовними. Другий раз, так уже ми стоїмо на молитві, я думаю, що часто ми і в день не один раз це робимо. І вже другий раз, наче і те скажеш, і те скажеш, і те. І вже наче другий раз, може, така пауза, не знаєш вже навіть далі, що говорить, або про що треба помолитись. І в цей час, можливо, є така неотложна, насушне таке питання за когось помолитись у нашій молитві. І тоді Дух Святий дає нам на наш разум, і ми в молитві своїй згадуємо про цю душу, чи про того брата, чи про сестру, чи про якусь потребу, чи нужду у нашій молитві. Дух Святий в цьому нас уразумляє. Бо апостол Павло каже, бо ми не знаємо, як молитись, про що, як належить. І 27-й вірш. Випробовуючий серця знає, яка думка у Духа, тому що свідчить за святих по волі Божій. Єфесянам 4:8. Тому сказано, піднявшись на висоту, полонив полон і дав дари людям. Коли Ісус Христос був на хресті, дьявол думав, що він його вже переміг. Він, можна сказати так, такими словами, вже радів. Але Ісус Христос полонив полон. Він подолав смерть і пекло, і сили темряви. І дав, написано тут, дари людям. Оце ці дари Святого Духа. І ось Римлянам 5:5. Дух Святий провіщає нам любов, ми знаємо Галатам 5:22, радість, мир, довготерпіння, благість, надія і так далі. І вливає в серця наші цю любов Божу. А надія не соромить нас, бо любов Божа влилася в серця наші Духом Святим, даним нам. Дії апостолів 13:52. Дух Святий сповіщає нам радість. Коли воскрес Господь наш Ісус Христос, Він сказав, саме перше, як прийшов до учнів, двері були зачинені, але Він сказав, зайшов коли до них, що вони не зрозуміли, як Він міг зайти, коли заперті були двері, сказав: радійте. Такі слова обнадійливі, заспокійливі. Дух Святий сповіщає нам радість, мир <clears throat> та праведність у Дусі Святим.
Римлянам 14:17. Бо Царство Боже не їжа й питво, праведність і мир і радість у Святім Дусі. Бог же надії нехай сповнить вас і нас, дорогі брати і сестри, всякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатились надією. Римлянам 15:13. Бог же надії нехай сповнить вас і нас всякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатились надією. Дії апостолів 13:52. А учні сповнились радістю і Духом Святим. Дух Святий збудовує церкву. От сьогодні день народження церкви ми святкуємо. І збудовує Дух Святий церкву цю, яка на землі. Це не з кирпичів, з того матеріалу, з фізичного, яким будують будівлю, а це живі камні, живе каміння, брати, сестри. І з нього будує Дух Святий сьогодні церкву. Дії апостолів 9:31. Церкви ж по всій Юдеї, Галатії, Самарії мали спокій, і зміцнюючись, і находячись в страху Господнім, і втішаючись від Святого Духа, зростали. Ходячи в страху Господньому, зміцнюючись і втішаючись від Духа Святого, зростали. От коли зростають церкви, коли Дух Святий діє і в церкві, і в кожному зокрема, а особливо і в пастирях, в діаконах, проповідниках, служителях, одним словом, тих, які від щирого серця прославляють Господа і виконують Його волю для того, щоб ця церква збудовувалась і щоб приумножувалася. Бо ми коли читаємо Дії апостолів, що, і як я тільки що прочитав, зміцнились у страху і зростали. Отак і сьогодні в наше, я розумію, що бажання, щоб церкви зростали, щоб вони не були на місці або не зменшувались. К сожалению, є така щас тенденція, що церкви навіть зменшуються. Але тут і втішаючись від Святого Духа, написано, зростали. І дуже добре, коли зростають. Дух Святий нам свідчить про Ісуса Христа. Свідки Йому в цьому ми і Дух Святий, якого Бог дав тим, хто підкоряються Йому. Дії апостолів 5:32. 5:32.
Друга книга Хронік, 15 глава. Як ще в Старому Заповіті Дух Святий, можна так сказати, не дуже часто, сходив на деяких мужів віри. Ми знаємо, що і на Давида, і на Самсона, і на других персонажів у Біблії сходив не часто, але періодично сходив Дух Святий і діяв через них. Тоді на Азарію, сина Одєдова, зійшов Дух Божий, і вийшов він назустріч Асі, юдейському царьові, і сказав йому: «Послухай мене, Асо, і весь Юда і Веніаміне, Господь з вами, коли ви з ним. І якщо будете шукати його, то знайдете його. Якщо не залишите його, то він залишить вас. В ті часи не буде миру ні для того, хто виходить, ні для того, хто входить, бо будуть великі заворушення у всіх жителів землі». А що ми сьогодні наблюдаємо? Таку саму картину. Будуть великі заворушення у всіх жителів землі. Народ воюватиме з народом і місто з містом, тому що Бог приведе їх у сум'яття всякими бідами. Але ви будьте міцні, і нехай не слабнуть ваші руки, тому що є нагорода за вашу працю. Нам, як віруючим, дивлячись на ці всі, що збуваються сьогодні дії, нам не треба сумувати, не треба занепадати духом, а треба ободрятися, просити у Господа, щоб Він нас ободрив, щоб Він нам допоміг пережити і ці тяжкі часи, які сьогодні настали і в Україні. Але ви будьте міцні, і нехай не слабнуть ваші руки, тому що є нагорода за вашу і нашу працю. Хай Господь ці слова поблагословить у наших серцях, на добрій почві, щоб вони залишались, щоб вони проростали в нашому духовному житті і приносили добрі плоди. Амінь. Будемо молитися, дорогі брати і сестри.